Наступний крок, от ви, як ви казали, як вона чує, що хтось десь колись завагітнів. По-перше, я не сказала, що вагітність неможлива. Вона можлива, але має більше ризиків для самої жінки, має більше ризиків народження дитини з якимись вадами, має більше ризиків не настати взагалі. І як я інколи пояснюю своїм жінкам, кажу, що ви розумієте, в принципі, на сьогоднішній день ви завагітніти можете, але я на це не можу вплинути. Тобто, якщо зірки складуться, скажімо, певним чином, це умовна така визначення, і ви завагітніте, це буде чудово. І хромосоми складуться нормально, і все буде. Але якщо ми на цьому етапі нічого не будемо робити, ви можете просто цей шанс не використати до закінчення свого репродуктивного віку. Так, випадкові вагітності трапляються, я, власне, бачила сорок вісім. Це максимальна вагітність, яка люди не вагітніли двадцять вісім років, всиновили дівчинку, виховували, потім в сорок п'ять в неї почався клімакс, два роки в клімаксі, потім вона в сорок вісім завагітніла сама, при тому випадково це виявили в Трускавці, коли її лікували від хвороби шлунку, і хтось все ж таки вирішив, що її до гінеколога треба відправити, що в неї блювота, блювота, і вони ніяк не могли з нею справитися, а потім виявилося, що це токсикоз. І нікому не зрозуміло, як люди двадцять вісім років не вагітніли, а потім взяли і завагітніли вже, власне, в клімактеричному періоді жінки. Але це виняток. І винятки вони трапляються. І, власне, вони трапляються для того, щоб підтвердити правило. Тільки вплинути лікарі ніякі, ні психологи, ні лікарі на це ніяк не зможуть. Тому воно може реалізуватися, а може і не реалізуватися. І тоді жінкам треба пояснювати, або ви робите все, і далі ви собі, навіть якщо так трапиться, що на певному етапі ви відмовитесь від ідеї народити дитину, але ви, ви скажете собі, я зробила все, що могла.